Раз це вже політичний стендап, то я, скажімо, з базових речей почну, хоча хочу про деолігархізацію, закон про олігархат поговорити, але почну з базових, тому що той же Павло розказував про там лібералів, соціалістів там і так далі. Моє особисте переконання, держава існує для того, щоб весь народ жив добре, не тільки підприємці жили добре. І тому мені сподобалася податкова ця концепція, але що мені не сподобалося, це 20-відсотковий, скажімо так, стеля по сплаті податків. Я вважаю, що супербагаті люди повинні платити більше. Там, наприклад, від мільйона доларів на рік людина повинна платити там відсотків 40 від своїх доходів, оцих виведених вже цього капіталу, тобто своїх власних доходів. Це, що стосується, скажімо так, загального підходу політичної партії або взагалі держави. Я вважаю, що все-таки держава повинна бути соціальною, як вона записана в Конституції, і так воно повинно бути і в новій Конституції. Я вважаю, що не треба бавитися з лібералізмом з цієї точки зору, тому що держава існує для того, щоб весь народ жив. Взагалі-то у нас яка історія? Да? Народ не хоче менше працювати і отримати більше, да? А бізнес хоче, щоб народу платити менше, але отримувати... щоб народ більше працював, але менше платити. Тобто якраз задача політиків і задача держави і влади в тому, щоб знаходити оцей баланс, щоб все ж таки не було перекосів, щоб зберігалися мотивації у бізнесу заробляти, вкладати і займатися підприємницькою діяльністю, але при цьому, щоб народ отримував достатньо для того, щоб мати комфортне життя. Тому я вважаю, що в політичній партії гасло або принцип інтереси народу понад усе повинен переважати. Це перша теза, така загальна. І друга теза – це якраз по нашому напрямку, це принципова річ, там, куди ми йдемо. Да? От зараз у нас там в Конституцію внесли, я вважаю, що маніпулятивно, ми йдемо в Євросоюз. Особисто я вважаю, що нам не потрібно ніякого Євросоюзу, ми повинні дружити з Євросоюзом, з Америкою, там, з усіма дружити в наших прагматичних національних інтересах і приймати ті закони, які потрібні нам, а не Євросоюзу. Там, я вважаю, там, локалізація, оці всі сировина. Ми для Євросоюзу потрібні в першу чергу як ринок для збуту, як джерело дешевої робочої сили і як буфер для цього, від Росії. Тому загально ми повинні все ж таки будувати незалежну, успішну країну, і ми можемо це зробити, підтримуючи добрі стосунки, в першу чергу, звичайно, з Євросоюзом, тому що вони ближчі і вони цивілізація. Не треба говорити, якщо я проти членства Євросоюзу, то я за членство в Таєжному Союзі. Ні, я проти будь-яких отаких формальних союзів, які обмежують нашу незалежність. А тепер до олігархів, якщо у мене там ще є час. Я вважаю, що закон про деолігархізацію повинен бути обов'язково. Чому? Тому що я погоджуюся з Олесем, що у нас унікальна ситуація, що у нас створився отакий класичний олігархат як система. І не маючи отого меча, яким можна розбити, розрізати, <laughs> як ти казав? Розрубати, да, українською, розрубати той Гордіїв вузол, ми не зможемо просунутися вперед, ми не зможемо зробити Україну успішною там і незалежною. Це обов'язково. Але що є тим мечом, яким можна розрубати? От якраз Олесь не відповів мені на запитання, як треба змінити, як доповнити закон, якими конкретними механізмами для того, щоб його... А, вибачаюсь, да, саме розрубати. Тоді я скажу свої пару ідей. Перше, звичайно, що треба більш чітко прописати критерії, по яким визначати олігархів. Я погоджуюся там з Олегом, який сказав, що занадто широка в нас сьогодні оця критерії, по яким можна дуже багато людей вписати або не вписати за відповідну там послуги, або за гроші не вписати в олігархічний реєстр. Тому дуже чітко і дуже вузько, і це можна зробити. По основним, я вважаю, трьом критеріям. Перший критерій – це великий бізнес. Да? От маєш великий бізнес, значить перший критерій вже виконаний. Да? Але потрібно, щоб було ще як мінімум один критерій. Другий критерій – це володіння ефективне, не юридичне. От Агія тут ще є, да? Вона знає, що таке ефективне володіння, а не юридичне. Да? І якраз от в антимонопольному законодавстві все чітко прописано, що таке афілійовані особи і так далі, яким чином можна там володіти. Тобто так само, як банки вивели на чисту воду, да, всі бенефіціари, зараз, до речі, всіх вже виводять, да, по бенефіціарам, тоді буде видно, хто бенефіціар відповідного телеканалу. І так само і фінансові потоки можна потім прослідкувати, чи фінансує олігарх той чи інший канал, чи не фінансує. Це все можна, якщо є політична воля. Це перше, обмежити, взагалі володіти телеканалами. Що стосується про обмеження, не обмеження. Добре. До 1890 року, да, як казав Олесь, не було взагалі ніяких обмежень на приватну власність. Да? А потім з'явилося антитрастове законодавство. Тобто лібералізм, оце перший був, так сказати, Крок по обмеженню ліберального права. То, відповідно, ми рухаємося як цивілізація, ми розвиваємося. Відповідно, можуть бути і інші обмеження в певних умовах соціально-політичних. І я вважаю, що якраз в Україні зараз нам потрібні певні обмеження ввести для того, щоб розрубати оцей вузол. І перше обмеження – це заборона володіти і олігархам володіти і фінансувати телеканали, тому що це основний канал впливу на владу. І друге – це через саму владу. З одного боку, вони своїх людей туди просувають, які в них вже на зарплаті, а потім вони корумпують тих людей, які зайшли, які голодні, яких вони можуть перекупити. Тобто це більш складний механізм, але я вважаю, також можна внести певні обмеження, які будуть обмежувати і права певних людей. Це ми якраз йдемо проти Європи. Заборонити самим олігархам, членам сімей і їхнім афілійованим особам, там, партнерам, бізнес-партнерам, сім'ям і так далі, займати державні посади. Це реальний наступ на права людей. Але якщо ми цього не зробимо, то важко нам буде побороти реально олігархів як систему. Але я погоджуюся з тим, що олігарх сьогодні він є олігархом, але якщо він втратить ці два пункти, владу людей йому підконтрольних і ЗМІ йому підконтрольних, то він просто вже перестає бути олігархом, він стає просто великим бізнесменом. Дякую за увагу.